П'ятниця, четверте квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Троє поранених та потрощені будинки. Росіяни продовжують воювати з приватним сектором Дніпра. Сьогодні вночі знову завдали масованого удару шахедами. Один з ворожих безпілотників влучив просто у приватну оселю. Що розповідають місцеві жителі про ще одну жахливу ніч? Дізнаємось у нашої кореспондентки Катерини Нічик, яка працює на місці атаки. Катю, що зараз там відбувається?
Вітаю, Олено. Зараз ми перебуваємо у приватному секторі Дніпра, який цієї ночі постраждав внаслідок атаки шахедів. Просто в епіцентрі опинився один із будинків. Він за моєю спиною. Тут повністю розтрощені господарські споруди, понівечені автівки, а просто посеред подвір'я величезна вирва. Господарі потрощеного будинку від коментарів відмовляються, не на камеру зізнаються, надто шоковані, аби говорити. А от сусіди кажуть, ця ніч була найгучнішою і найстрашнішою за всі роки повномасштабного вторгнення.
Спочатку цей дрон завис над домом, а потім ярка вспышка. І я якраз спала в спальні, лежала, я не спала ще. Я якраз лежала біля цього вікна, і вспышка в вікно. І, в общем, я вс- вискочила, то в мене в домі везде був дим, е, вирвані всі е, світильники, окна все повиривало. Найбільше страшніше за тих людей, що остались вообще без жилья. Там вообще двоє діток, вообще без жилья.
Внаслідок удару у Дніпрі постраждали троє людей, двом надали допомогу на місці, а шістдесятишестирічній жінці знадобилася госпіталізація. Втім, на ранок її вже відпустили додому, а момент удару зафільмували очевидці. Місцеві потроху оговтуються від пережитого, прибирають будівельне сміття та рахують збитки, а на місці почали працювати також благодійники.
Буде надаватися гуманітарна допомога у вигляді будівельних матеріалів для екстреного пошко- екстреного ремонту пошкодженого житла. Буде надаватися О С Б-листи, прозора плівка, тарпаулін, непродовольча група товарів, також буде надаватися ковдри.
Через ворожу атаку у Дніпрі також понівечення інфраструктурний об'єкт, два, дві адмінбудівлі, газогін та лінія електропередач. Пожежі рятувальники вже приборкали, а ми продовжуємо працювати на місці атаки у Дніпрі. І більше про те, як люди пережили цю ніч і що розповідають, розкажемо вже у вечірніх випусках новин. Дочекайтеся. Олено, на цьому у мене поки що вся інформація.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз працює на місці ворожої атаки дронами у Дніпрі.
Під прицілом ворожої артилерії та безпілотників, вкотре була і Нікопольщина. У громадах пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, лінії електропередач та газогін. Люди вціліли. Водночас у Кривому Розі й досі залишаються в лікарнях десять поранених через атаку окупантів другого квітня. Серед них дитина. Сьогодні у місті День жалоби. Той ракетний удар забрав життя чотирьох криворіжців. П'ятеро загиблих та щонайменше тридцять постраждалих у Харкові. Ввечері ударні дрони Р Ф знову атакували місто. Один з безпілотників поцілив просто у двоповерховий житловий будинок. Ще один у п'ятиповерхівку. Через влучання виникли чотири осередки пожеж. Рятувальники їх приборкали.
Всі влучання по висотній житловій щільній цивільній забудові. Під завалами зараз дві квартири. В них мешкало п'ятеро осіб. Двоє осіб вже дістали під завалів мертвими. Це чоловік та жінка близько сорока років. Їх дитину близько десяти років, дівчинку, ще шукають під завалами. Це мешканці другого поверху. Мешканці першого поверху, мати та її син, матері близько сімдесяти років, сину близько п'ятдесяти років.
Двоє поранених і на Київщині. Вночі росіяни вдарили безпілотниками по Броварському району. Через влучання спалахнули вантажні та легкові автівки. Ще дев'ятнадцять пошкоджені. Ось так зараз виглядає місце атаки. Двоє постраждалих і в Запорізькій області. Один із ворожих дронів влучив у магазин. Вибухова хвиля пошкодила у сусідні будинки та транспорт. Займання вогнеборці вже ліквідували. Вночі Дніпро здригався через атаку ворожих шахедів, а вранці один з районів розбудив гучний вибух. У місті підірвали автівку керівника лівобережної адміністрації міста Юрія Федька. За попередньою інформацією, постраждали посадовець та його дружина. Приголомшливий інцидент стався близько восьмої ранку на житловому масиві Придніпровськ. Теракт – це або замовне вбивство, наразі невідомо. На місце виїхав перший заступник голови Нацполіції, там вже працюють правоохоронці, а також співробітники Ес Бе У та прокуратури. Вирішується питання щодо правової кваліфікації, з'ясовуються усі обставини події.
Мало не спровокував Д Т П і вилетів на узбіччя. У Дніпрі правоохоронці затримали нетверезого водія. Драгер показав один і вісімдесят шість проміле. Це, за словами патрульних, означає, що керманич випив щонайменше одну пляшку алкоголю. На водія склали протокол, а справу вже скерували до суду. Свою провину чоловік не заперечував, ба більше здивував зізнанням. Випив не одну пляшку, перш ніж рушив в дорогу.
Бутилочку випили, так? Та ні, не одну. А, і не одну ще. один вісімдесят шість.
Дружина із чотирнадцятирічним сином не встигли навіть добігти до укриття. Настільки раптово почалася атака. Пригадує один з останніх обстрілів Нікополя місцевий житель. Наразі обоє в лікарні. Медики врятували жінці життя, але довелося ампутувати руку. Росіяни продовжують тероризувати берегову лінію міста. Вулиці там майже спорожніли, бо більшість людей давно виїхали подалі від небезпеки. Як живуть ті, хто залишився? Далі в сюжеті.
На руїнах понівеченої оселі порається пан Юрій, прибирає будівельне сміття і зізнається. Від шоку не може оговтатися й досі, бо черговий обстріл мало не забрав у нього всю родину.
Жінка в больнице, сын тоже в больнице.
Жінка у лікарні, син теж у лікарні, тяжкі.
Тяжело.
У дитини уламок в спині, у Дніпро повезли, дружині руку відрізали.
У ребенка осколок в спине. В Днепр увезли.
Обстріл, згадує, почався раптово. Дружина та син навіть не встигли добігти до укриття.
Она почти до подвала добежала.
Вона до підвалу майже добігла, встигла дитину в підвал сховати. І ось так вийшло.
тридцятисемирічна Юлія працює листоношею. Її життя врятували лікарі, але жінка втратила руку. В Укрпошті переконують, сам на сам із бідою свою співробітницю не залишать.
Ми, безумовно, зробимо все, щоб їй допомогти. Вона справжній герой. Уже маємо досвід роботи з нашими ветеранами і з центрами протезування.
Берегова лінія від щоденних обстрілів страждає чи не найбільше людей. Тут нині майже немає. На всій вулиці лишилося зо п'ять місцевих.
Ця вулиця почти вся пуста, там двоє і
І в нас тут в кінці вулиці один, і там навпроти ще один чоловік живе. І тут кілька людей, а так майже порожні вулиці.
і здесь несколько.
Ворожий снаряд, розповідає Анна Степанівна, влучив до сусідів. Її будинку цього разу пощастило, пошкодження незначні. Вибиті вікна закрила О С Б листами та живе далі. До постійних обстрілів росіян, каже, вже звикла.
Ховаємося з собакою. Собака в мене така розумна, вона подає сигнал. Як тільки зажужжав дрон або постріл був, і вона лає. І я ховаюся.
Пані Ірина живе на самому березі змілілого водосховища. Бідкається, на її подвір'я російські снаряди влучали вже стільки разів, що й не злічити. Найбільше від ворожого залізяча, каже, постраждав будинок.
Нема, все. І там нема стін, нічого наверху, все, все розбито.
Нічого немає.
Жінка зізнається, тривалий час вони з чоловіком живуть у розбитому будинку. Утім, ділиться, не знають навіть, чи безпечно перебувати у приміщенні, бо на березі нині не працює жодна комісія.
А у нас не спускається ніхто нічого. Берегова лінія і все. А люди живуть там. Що я тут вже живу зараз, а, як кажеться, а вдома дід мене жить в дому, в времянці сидить, живете.
У понівеченому будинку змушена жити і пані Тетяна. Її оселя перша від берегової лінії.
У нас дроны летают постоянно. Через нас все летит.
У нас дрони літають постійно, через нас усе летить, миттю пролітає. Лежиш у ліжку, а воно над дахом гуде, і невідомо, куди прилетить. Перший рік ми у підвалі жили до морозів, і багато хто у підвалах жив, а зараз вже ні.
На город жінки вороже залізяча влучало п'ять разів. Все подвір'я бідкається, завалене будівельним сміттям, бо з берегової лінії його не вивозять.
Смотрите, что делают.
Ось дивіться, що діється. Прилетіло сюди. У нас весь дах побитий уламками. Утім, місцеві кажуть, попри постійні удари ворога, здаватися не збираються. Сусіди, які не виїхали, гуртуються та разом, як можуть, латають понівечені оселі. Люди переконують, свої домівки не полишать до останнього. Тримаються, зізнаються завдяки надії на краще.
Надежда, что вот.
Надія, що ось-ось завершиться. Це все.
Лише за один день берегова лінія Нікопольщини пережила зо три десятки атак. Важкі травми отримали троє людей. Понівечені сім приватних будинків, три господарські споруди, кілька автівок та гараж. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Хочуть запустити реактори, аби узаконити російське керівництво на ЗАЕС, повідомили в Енергоатомі. У відомстві категорично засудили наміри окупантів. Такі плани, за словами фахівців, є порушенням норм ядерної та радіаційної безпеки. Технічний стан ЗАЕС виключає можливість безпечного перезапуску. На станції наявні серйозні проблеми. В Енергоатомі наголошують, ЗАЕС має негайно повернутися під контроль України. Нагадаємо, Україні-агресорці нашу станцію назвали російським ядерним об'єктом і категорично відмовилися передавати її Україні чи будь-якій іншій державі. У Дніпроводоканалі нагадують про раціональне використання води. Звертаються до приватного сектору щодо поливного сезону, який стартує п'ятнадцятого квітня і триватиме до п'ятнадцятого вересня. У цей період щорічно різко зростає споживання води для присадибних ділянок. Плата за воду, яка використовується для поливу зелених насаджень та газонів, здійснюється згідно з показниками лічильника. Якщо такого приладу немає, нарахування відбувається відповідно до технічної документації.
Розрахунок робиться на вісім літрів на добу на один квадратний метр згідно технічної документації, який умножається на коефіцієнт, який ми щомісячно получаємо інформацію гідрометцентру. І закритий ґрунт – це наші доріжки, асфальтне покриття і все таке інше. Це розрахунок робиться на п'ять літрів в сутки на один квадратний метр.
І у Дніпрі запускають спецмаршрути до трьох кладовищ. Додаткові автобуси почнуть їздити вже цими вихідними. п'ятдесят п'ятий курсуватиме до Краснопільського цвинтаря з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Автобус номер дев'яносто сім працюватиме щосуботи і возитиме містян до Новоігренського кладовища, а маршрутка сто тридцять шість здійснюватиме перевезення до Сурсько-Литовського цвинтаря. Інтервал її руху – година. Останній рейс о п'ятнадцятій нуль нуль. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.